45 плюс 45, скільки буде разом?
45, 90.
Добре, тепер давай порахуємо разом. Як ти рахуєш?
40 плюс 40, 5 плюс 5. 40 плюс 40 – 80, 5 плюс 5 – 10. 90.
І це неправильна відповідь. Рахуємо ще раз.
Давай.
Давай, десятками.
Ще раз питання.
45 плюс 45, скільки буде разом?
5? 85.
А чого 85?
5. Ну, п'яток? Ну, дивись, 45. 5 – це п'ятка, по ідеї. 45 плюс 45 – це 85.
А як ти рахуєш?
Ну, 40 плюс 40. Ну, що, блін?
Ну.
40 плюс 40.
Ні, рахуємо десятками.
Як десятками рахувати?
Ну, 40 це скільки десятків?
Один десяток.
В числі 40 це є один десяток.
Так.
Один десяток має скільки одиниць?
Один. Одну одиницю.
Число 40 скільки має десятків?
10. Я в школі не вчилась.
В цифрі 40 скільки десятків?
Та 4. 70 п'яток.